Реабілітаційний табір життя після війни для ветеранів із порушенням зору зорганізували у Вінниці. Табір двотижневий. У нашому місті такий проходить вперше, каже його керівниця, директорка громадської спілки Сучасний погляд Олеся Перепеченко. Вінницю ми на сьогоднішній день взяли в фокус своєї уваги, тому що, по-перше, тут є багато ветеранів в цьому регіоні, та вже на жаль, після повномасштабного вторгнення. Діє табір на базі медичного вишу. Тут для нього відвели дві кімнати. У цій учасників навчають орієнтуватися у просторі. Тренер Василь Гушовський каже, сам має порушення зору, тож із власного досвіду знає, які навички необхідні незрячим. Це підготовка до маршрутів, щоб правильно працювала координація, щоб хлопці тримали пряму лінію, поворот 45-90-180 градусів. Нижня лінія відчуття це відчуття стопи, і верхня лінія відчуття це відчуття на рівні обличчя, яке ось перешкод. Олег Деркач один із восьми учасників табору Життя після війни. Поранення отримав торік на Донецькому напрямку. Тоді каже, окрім зору, втратив і ліву руку. Чоловіку 40. Родом із Жмеринського району. Суспільному розповідає, чого навчився за тиждень перебування у таборі. Дійсно, і страстиною користуватися, і так ліки відчувати. Ну, Багато чого корисного наша мета навчити їх жити повноцінним життям, розповісти їм, що вони можуть робити в майбутньому, які професії для них можуть бути характерні, ким вони можуть себе знайти. Фінансово проєкт підтримують Національна асамблея людей з інвалідністю України, благодійні фонди родини Жибрівських та побачимо перемогу, каже Катерина Грижимальська. Військові табори відвідують безкоштовно. Окрім фізичної реабілітації та орієнтування у просторі, ветеранів вчать і соціально-побутовим навичкам. Для цього в іншому кабінеті облаштували кухню. Тут у нас що у нас стоїть? нас так у нас там що стоїть? Наші ми миски, посуд і так. все, що потрібно для приготування. Сьогодні учасників табору навчають ліпити вареники. Підтягуємо тісто, підтягуємо, схоплюємо. Бережний. Іди Бережний. до краю, так, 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 ідеш до правого краю. Руслан Донець із Черкащини розповідає, до війни працював на будівництві кранівником. Україну пішов захищати з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Поранення отримав на Харківщині цьогоріч, у лютому. Потрапив під скид вибухівки з російського дрона. У таборі каже, подобається. Так як сім'я, всі розуміємо один одного. Чудові. Проходять заняття по реабілітації, де дуже багато допомагають вони в подальшому житті. Серед учасників табору і 31-річний Денис Захарко. Каже, вареники ліпить вперше. Навчаюся жити як. Для, би, Для мене зараз якби світ темний, так, але можна адаптуватися і ходити. Як можна всі я зараз всі, всі інші люди». У таборі для людей із порушенням зору вдруге минулоріч таку реабілітацію проходив у рівному, розповідає Ілля Позняков, чоловік у 43. Країну боронить із 2015-го. поранення отримав торік на Донецькому напрямку. Служив у 59 й бригаді. Коли я прибув додому, звичайно всю роботу виконувала мама. Я відчув, що чи я потрібен взагалі. А коли я попав в реабілітаційний центр, мене реабілітаційний центр дав зрозуміти, що життя може бути і самостійним, навіть в такому стані, в якому я перебуваю. Всього з ветеранами працює 12 тренерів, 8 із них мають порушення зору. Наша задача перш за все показати, що життя не закінчилось. Ми живі люди, ми працюємо, веселимось. Ми все робимо абсолютно, бо хлопці не вірять в те, що вони можуть все зробити. І ці всі моменти, тобто соціальний побут, ми обстежуємо кімнату, ми складаємо речі, ми прасуємо, ми перемо, ми готуємо, ми печемо. Ми абсолютно все робимо, тільки наші руки це наші очі. Ми навчаємо хлопців спілкуватися в соціумі, да фактично взаємодіяти з оточуючими, незважаючи на їх порушення, наприклад, в банку, в магазинах, ми вчимо їх розрізняти гроші, правильно здійснювати оплати. Перебування в таборі надає впевненості та мотивує до життя, говорить психологиня Марина Прищепа. Жінка колишня військова, тож каже, добре знає з якими психологічними проблемами повертаються з війни ветерани. Ми з ними знаєте, так в жарт називаємо, що це такі грудки по інтересам, коли вони тут зустрічаються. Тобто, ти не один, ти бачиш, що. Ти можеш з кимось спілкуватися, що є інші з такою самою проблемою. І основне, що вони мають навчитися, це те, що я можу керувати якось своїм життям, навіть не маючи зору. Працюють з учасниками у Вінниці і лікарі-офтальмологи та пластичні хірурги. Зміна триватиме до 30 травня, каже Олеся Перепеченко. Наступний реабілітаційний табір Життя після війни для ветеранів із вадами зору проведуть у серпні на Закарпатті. Наталя Колодій, Андрій Нестьров, Суспільне новини, Вінниця.